Радість, що має смак дитинства, продовжує мандрувати Кременчуком. До теплих моментів благодійної ініціативи із солодкими подарунками долучились і учні наукового ліцею «Політ». Для дітей це стало приємною несподіванкою, що наповнила день атмосферою радості, тепла і справжнього передсвяткового настрою.
Сьогодні від усієї громади ми хочемо вас привітати з цим новим роком. Тому сьогодні з великою приємністю хочу вручити сертифікат на чотириста сорок два новорічних подарунки. Тут є все: шоколадні цукерки, є маршмеллоу, є якась пастіла, ну просто, просто все. Це треба було бачити, як власники і директори цих компаній вибирали цей для вас подарунок. Кожен хотів дати найкраще. Вітаю вас з наступаючим новим роком, вам здоров'я, наснаги, нових успіхів в навчанні, в творчості, в саморозвитку.
Кольорові коробки зі смаколиками приховували не лише цукерки, а й турботу, увагу та бажання подарувати дітям відчуття дива. У непростий для всієї країни час такі моменти набувають особливого значення, адже саме вони допомагають зберігати віру в добро та прості людські цінності. Радісні вигуки, щирий сміх і зацікавлені погляди – усе це стало найкращим підтвердженням того, що ініціатива справді знаходить відгук у серцях ліцеїстів.
Новорічно-різдвяний період – це завжди про цінності, зокрема про турботу. Нам дуже приємно, що сьогодні про нас потурбувалося місто, і ми впевнені, що в кожній нашій родині сьогодні буде смачна вечеря і особлива розпаковка. Дякуємо за турботу.
Солодкі подарунки стали символом підтримки та віри в юне покоління, яке вже сьогодні формує майбутнє країни. Благодійна акція із солодкими пакунками впевнено крокує Кременчуком, охоплюючи дедалі більше закладів освіти та даруючи дітям щасливі миті. Кожна така зустріч – це нагадування. Навіть маленький подарунок може принести велику радість, а добро, примножене спільними зусиллями, обов'язково повертається світлом у дитячих очах. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.